Фішка дійсності розписки не в тому, чи посвідчена вона нотаріально, чи вона просто написана на клаптику паперу на колінці, а в її змісті, в її тексті, вплоть до кожного слова. Зараз поясню чому. Зберігаємо відео та ділимося ним з друзями. Дивіться, по суті, розписка є примітивною формою договору позики. В Україні законодавством нотаріальне посвідчення передбачено не для всіх договорів, а лише для деяких видів. Ось, наприклад, договір купівлі-продажу нерухомості буде недійсним, якщо він не посвідчений у нотаріуса, тому що є такий закон. А ось для договору позики такої вимоги немає. Отже, договір позики написаний від руки і підписаний буде дійсним без нотаріуса. Розписочка, як я вже сказала, найпримітивніша форма договору позики, в якій виписані основні умови цієї позики, і якщо вони відповідають законодавству, то вона буде дійсна сто відсотків. Що це за умови? Що має бути написано в розписці, обов'язково вказано, щоб вона була дійсна. Нотуємо, мої сонечки, в розписці має бути обов'язково зазначено, де вона складена і в яку дату, хто і у кого. Бажано вказувати навіть не паспортні дані, а прізвище, ім'я по батькові і ідентифікаційні коди. Це основніше, ніж паспортні дані. Хто у кого, скільки взяв грошей. Якщо валюта, то еквівалент в дужках має бути прописаний. І ще дві найосновніші умови. Коли зобов'язується повернути? Прив'язка к строку повернення. Обов'язково. І найголовніша умова, що гроші передані тому, хто пише розписку, в момент написання цієї розписки. Тобто фіксація, що гроші фактично отримані. Єдине, в чому може тут допомогти нотаріус, що він фіксує факт написання розписки, і тоді людина не може сказати, що вона цю розписку не писала. Тому що з розписками, написаними від руки, в судах таке виникає, коли, якщо доказів немає ніяких, що людина дійсно цю розписку писала, а вона відмовляється, тоді потрібно робити експертизи. А ви маєте знати, що експертиза почерку потребує дуже багатьох зразків підписів людини, а зараз їх добути в наш час електронний не так вже і легко. Тому нотаріус дійсно розписку не робить, вона і так дійсна. Але він фіксує, що ця людина в певний час дійсно цю розписку писала. Хочете більше про розписки, пишіть в коментарях, зніму більш довге відео.